Для того, аби ваша аукуба вкорінилась, а вкорінюються вони дуже довго, не можна робити ось таку помилку. Не можна ніколи видаляти ось оцю велику бруньку. Якщо ви її видалите, аукуба буде скидати листки і піде коричневими плямами. Вкорінення аукуби відбувається зазвичай близько місяця-півтора, і правило для того, аби дана рослина вкорінилася, чим більше точок росту буде на живцеві, тим краще. Сигналом, що аукуба вкорінилась, буде, коли точка росту одна із почне зростати, а ця почка почне розкриватися. Давайте це перевіримо і витягнемо живець із субстрату. Бачите, що тут уже утворюється калус, і скоро уже рослина дасть корінці. Метод працює.